І так, всім привіт! Зараз ми знаходимося в гірськолижному курорті європейського рівня Буковель. Так? В Буковелі знаходиться найбільше штучне озеро в Україні, озеро Молодості, або ще, як його називають, Карпатське море. От, як бачимо, це озеро Молодості. Площею воно приблизно 7 гектарів, глибиною до 8 метрів. Це найбільше штучно утворене озеро в Україні. Уявіть собі, що до 2014 року тут були ліси, гори, а з 2014 року почало функціонувати це озеро Молодості. В Буковелі цих таких штучно утворених озер є три. Одне в центрі Буковеля, маленьке озеро. Це ми бачимо друге найбільше озеро. І там он вдалині знаходиться третє озеро. Воно десь в середньому має по площі десь половину ось цього, що ми бачимо, найбільшого озера. По дні цього озера прокладені труби, насоси, і на ці всі от гірськолижні траси, які ми бачимо зараз вдалині, подається вода заморожена і утворюється цей штучний сніг. Бачимо зараз з лівої сторони, ми бачимо великий пляж. Так, в літній період часу стоять шезлонги, де можна вільно позагоряти і поплавати. Відносно, попри цей пляж, натягнуті будуть буйки, буквально метрів 10, де можна буде плавати, а далі не дозволяється запливати. Чому? Бо з тої сторони знаходиться, ми вдалині от бачимо, дуже відомий вода-клуб, вода-клаб, спа-салон. І там біля нього продаються на прокати квадроцикли, водні там банани, батути і тому подібне. Всі водні розваги, які в нас на наших морях, озерах, річках, це все в нас тут на Буковелі також є. Доволі таки гарне, мальовниче місце, хоча водичка і в літній період часу доволі таки прохолодна. От ми бачимо, це озеро Молодості знаходиться біля етнопарку, який має назву Гуцуленд. Доволі таки відомий парк, колоритний. Я би рекомендував вам відвідати, якщо ви приїдете до нас в Буковель. Взагалі до 2014 року Буковель був зимовим гірськолижним курортом, а з 2014 року він став всесезонним гірськолижним курортом європейського рівня. Ми бачимо Гуцуленд, і от на карті показано, що до нього входить.
Бачите, територія доволі таки велика. Зібрано дуже багато різних будиночків, більше 10 будиночків різного плану. І кожен будиночок відповідає своїй назві. Ми бачимо хата ткача, хата гражда, хата мисливця, сироварня, лісника і тому подібне. Всі ці практично будиночки вкриті, деякі є під соломою, а деякі під споконвічною дерев'яною гуцульською крівлею, яка має назву гонта. І на території цього гуцуленду випасаються тваринки. Це свого роду як контактний зоопарк, який можна погладити, з ними сфотографуватися, покормити їх із руки. І от ми бачимо прайс цього озера Молодості. Бачимо, які ціни за шезлонг, бунгало, і тому парасольки, рушничок і тому подібне. І так, надіюся, вам сподобалося моя коротенька оглядова екскурсія в Буковелі, озеро Молодості. Якщо вам сподобалося, ставте пальчики догори. Кому не сподобалося, прошу, підписуємося. Будемо старатися частіше щось знімати вам цікаве. Так що всім пока-пока.